Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Слова Самуїла, він якось сказав в Слові Господньому, до цього місця нам хто? Нам Господь допоміг до цього місця. І те, що ми в домі молитви, це милість Господа. І те, що очі наші бачать, це милість Господа. І те, що серце наше б'ється, це милість Господа. А пророк Єремія каже, це милість Господня, що ми не загинули, бо милосердя Його не вичерпалось. І те, що ми бачимо цей ранок, це милість Господа до нас. Скажіть, будь ласка, брати та сестри, що треба людині, котра засумувала своєю душею? Що треба людині, у котрій опустились руки? Що треба людині, у котрій відчай та сльози? Що треба чоловіку, який лишився своєї дружини? А що треба дружині, яка лишилась свого чоловіка? Що треба батькам, які лишились своїх дітей, чи дітям, котрі лишились своїх батьків? А що треба сім'ї, котра лишилась свого житла? Що треба тим, хто одинокий душею, хто дуже захворів і хто дуже чекає допомоги від Господа? Що треба цим людям, котрі в сльозах, котрі в печалі, котрим дуже і дуже тяжко, і дуже і дуже важко? Що їм треба? І коли ми з вами читаємо Слово Господнє, то ми там бачимо, що треба цим людям, котрі в глибокій скорботі. Ми з вами прочитаємо книга Притчі, 12 розділ, 25 вірш. Книга Притчі, 12 розділ, 25 вірш. Що треба цим людям? І Слово Боже каже, туга на серці. От є туга, така глибока печаль, дуже глибока печаль. Є різні рівні. Туга на серці людини пригничує її. Ось що робить туга. Вона не несе радість, вона не несе спокій, вона даве і вона пригничує. Туга на серці людини пригничує її. Далі йде кома, і слово Господнє каже, але що? Що розвеселяє її? Брати та сестри, хто пам'ятає цей текст?
Туга на серці людини пригничує її, але добре слово розвеселяє її. Що треба людині, котра засумувала своєю душею? Добре слово. Що треба людині, у котрій опустились руки? Добре слово. Що треба людині, у котрій відчай та сльози? Добре слово. Що треба чоловіку, який лишився своєї дружини? Йому треба добре слово. А що треба дружині, яка лишила свого чоловіка? Їй треба добре слово. Що треба батькам, які лишили своїх дітей? Добре слово. Чи дітям, котрі лишили своїх батьків? Добре слово. А що треба сім'ї, котра лишила свого житла? Добре слово. Що треба тим, хто одинокий душею, хто дуже захворів і хто дуже чекає допомоги від Господа? Що їм треба? Слово Господнє каже, дай їм добре слово, дай їм добре слово. Туга на серці людини пригничує її, але добре слово розвеселяє її. Що таке туга? Туга – це глибокий смуток, який може бути викликаний втратою, розчаруванням або незадоволеністю. Це внутрішнє томлення чи тривога, чи занепокоєння, які проявляються через зовнішні прояви. Людину видно, чи в неї радість, чи вона тужить. Це сльози, це немає настрою, це людина дуже закривається, їй дуже і дуже тяжко. І Господь каже, їй треба добре слово від мене. Ми сьогодні будемо мати роздуму на тему «Туга і добре слово від Господа». Важливо пам'ятати, брати та сестри, якщо ми живемо по плоті, ми можемо як церква жити по духу, але ми можемо як церква, як діти Божі, жити по плоті. Якщо ми живемо по плоті і не даємо Господу нас наповняти, то ми будемо наганяти що? Тугу. Ми будемо наганяти цю печаль. Ми прийдемо в якесь спілкування, і там все добре, але ми наповнені не тим. І ми будемо нести цей токсин. І бачимо вокруг нас десь уже не те, уже не така радість. Важливо пам'ятати, якщо ми живемо по плоті і не даємо Господу нас наповняти, то ми будемо наганяти тугу. А що ми можемо дарувати інше? Нас не наповняє Господь, ми будемо наганяти тугу. І коли ми з вами читаємо Слово Господнє, Євангелія від Луки, 6 розділ, 45 вірш, 6:45, там написано: добра людина з доброї скарбниці серця свого виносить добро. Вона принесе добро, вона принесе добре слово. А зла людина зі скарбниці серця свого виносить зле, вона радість не принесе. Бо чим переповнене серце, те говорять, що і уста, вона буде нагоняти тугу. А якщо, брати та сестри, дорога церква, ми будемо жити чи живемо по духу, ми будемо людям дарувати добре слово, плід Духа Святого. І ми з вами читаємо післання апостола Павла до Галатів, 5 розділ з 22 вірша. Та людина виносить зло, тому що вона зла. А добра людина несе добро, тому що вона добра. Плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закона. Ось що вона буде нести. Брати та сестри, скажіть, що, а ми сьогодні маємо роздуми на тему туга і добре слово від Господа. Скажіть, що підбадьорило та й вселило надію в серце Анни, це мати Самуїла, дружині Єлкани, коли їй було дуже тяжко. І слово Господнє каже, що вона і не їла, вона не пила, вона плакала, а потім щось таке трапилося в її житті, і вона і їла, і пила, і вже стала десь, знаєте, весела. Що з нею трапилось? Добре слово. Добре слово від Господа через священника. Давайте ми з вами прочитаємо перша книга Самуїла, перший розділ, 17 і 18 вірші. І відповів Ілій і сказав: «Іди з миром, і Бог Ізраїлів виконає прохання твоє, що ти просила в нього». Він їй каже від Господа добре слово. А ми сьогодні маємо роздуми, туга на серці людини пригничує її, але добре слово. Є ліки, добре слово, котре несуть радість. Іди, і далі ми читаємо, що ти просила в нього, Бог виконає. Вона ж сказала, нехай знайде раба твоя милість в очах твоїх. І пішла вона в дорогу свою, і їла, і лице її не було вже сумним, як раніше. Тому що вона почула добре слово. В неї на серці, в неї не було дітей. Вона плакала і не їла. Дуже глибока така на серці було тяга.
Тягість. Але коли вона почула від Господа через священника добре слово, написано, вона вже їла, все було добре, і на серце вже не було такого, ми читаємо з вами, серце не було сумним і так далі. Скажіть, а що підбадьорював Йов, чим? Підбадьорював Йов тих, хто спотикався, і чим зміцнював тремтячі їх коліна? Чим він їх подимав? І ми з вами, коли читаємо Слово Господнє, життя цього праведного, то ми знаходимо, що він підіймав добрим словом. Книга Йова, ми читаємо з вами, брати та сестри, 4 розділ, 3 і 4 вірш. Ось ти, це люди про нього кажуть, ось ти навчав багатьох і знеможені руки підтримував. Чим же ти їх підтримував? Того, хто спотикався, піднімали слова твої. Піднімали слова твої, і коліна, що гнулися, ти укріпляв. Чим укріпляв, брати та сестри? Добрим словом. Він укріпляв добрим словом. Він не наганяв тугу. А він бачив, що людям тяжко, що людині дуже, дуже тяжко. Він в сльозах, він в печалі, він десь впав. Він йому каже добре слово. І людині становиться легше, того, хто спотикався, піднімали слова твої, і коліна, що гнулися, ти укріпляв. А скажіть, брати та сестри, що було потіхою для Яїра, котрий впав к ногам Ісуса, благаючи допомоги за його доньку, котра була при смерті, а потім і зовсім померла? Що його потішило? Добре слово від Христа. Він каже, не все буде добре. Вона заснула, все буде добре. Брати та сестри, чим апостол Павло ободряв, зміцнював віру, давав настанови тим церквам, яких Бог через нього насадив? Чим? Чим він їх підбадьорював? Добрим словом. Ми з вами звернемося до текста 2 Коринтянам, перший розділ, і прочитаємо 3, 4 вірш. 2 Коринтянам, перший розділ, 3, 4 вірш. Він пише і каже церкви: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої втіхи». Бог всякої втіхи. Як Він нас втішає? Через Слово, Духом Святим. А буває, Господь употребляє якогось брата, якусь сестру, і як через священника до Анни Він нам каже в саме серце, і ми вже їмо, і ми вже п'ємо, і ми вже добре спимо, і нам уже легше на серці. Який втішає нас в усякій скорботі нашій, Щоб і ми могли втішати тих, що перебувають в усякій скорботі, тією втіхою, якою Бог утішає нас самих чим? Добрим словом від Господа. Брати та сестри, скажіть, регенти чи регенти мають потребу в доброму слові? У вашій церкві є регенти? Чи нема? Є! Вони мають потребу в доброму слові? Мають. Я дуже вас не дуже, ви як ще не проснулися. Мають, брати та сестри. Вони мають потребу в доброму слові. Скажіть, а хористи мають потребу в доброму слові? Мають. А група прославлення має потребу в доброму слові? Має. А скажіть, а викладачі недільної школи мають потребу в доброму слові? Мають. А керівник молоді має потребу в доброму слові? Має. А керівник недільної школи має потребу в доброму слові? Має. А скажіть, а ті, хто грають на музичних інструментах, мають потребу в доброму слові? Брати та сестри, вони не мають? Мають, вони мають. А скажіть, а ті брати, котрі за пультом виводять текст, роблять зйомку, вони мають потребу в доброму слові? Вони мають в слові, щоб підбадьорити їх, потішити їх. А скажіть, а ті брати, котрі при дверях, вони мають потребу в доброму слові? Вони мають. А ті дорогі сестри, хто вбирає в домі молитви, мають потребу в доброму слові? Мають, брати та сестри. Якщо ви хочете, щоб вони краще вбирали, краще даруйте їм добре слово. Брати та сестри, а скажіть, а брати чергові чи сестри чергові мають потребу в доброму слові? Мають. А брат завхоз, а наші волонтери, а наш бухгалтер має потребу в доброму слові? Мають. А брати-проповідники, а брати, котрі мають рукопокладення, диякони та пастори, мають потребу в доброму слові? Чи не мають? Мають, брати та сестри, вони дуже мають. І те, що я перечитав, до вас доніс, всі вони мають потребу в доброму слові. Знаєте, були в історії народу ізраїльського різні царі. І був такий побожний цар, котрий дуже розумів, що треба підбадьорювати. Не казати, та ти таке, та ти щось не дотягуєш, та тобі треба краще робити, тебе ще треба це краще робити, десь тебе з 12,3. Ні. Дивіться, Друга Хронік – це побожний цар. Друга Хронік Йосія, 35 розділ, перший вірш і другий.
І звершив Йосія, 2 Хронік, 35 розділ, 1, 2 вірш. І звершив Йосія Пасху Господу в Єрусалимі, і зарізали пасхального ягня в 14-й день першого місяця. І що він робить? І поставив він священників на їхніх містах, він їх поставив. І що далі? Він ходить і каже, погано служиш, недобре служиш, щось ти в служінні дуже слабкий. Ні. А що ж робить цей побожний цар, мудрий цар, які реформи він зробив? І поставив він священників на їхніх місцях і підбадьорював їх на служіння в домі Господньому. Він їх підбадьорював. Він ніс їм добре слово потіхи, підбадьорення від Господа. Брати та сестри, добре слово потіхи треба кожній людині. І важливо, дуже важливо її бачити і мати здатність дарувати це добре слово від Господа для неї. В саме серце, в саму душу. І ось цей текст, котрий ми з вами читали, книга Притчі, 12 розділ, 25 вірш. 12-25. Туга на серці людини пригничує її, але добре слово розвеселяє її. Але добре слово розвеселяє її. Добре слово окриляє, брати та сестри. Добре слово додає надії. Добре слово витирає сльози. Добре слово, воно дає потіху. І добре слово дає сили жити далі. Воно окриляє, воно додає надії, воно витирає сльози, воно дає потіху, і добре слово дає сили жити далі. Я якось декілька років вже по роботі знайомий з однією сім'єю, а ми з вами маємо роздуми туга і добре слово від Господа. Я знайомий з однією сім'єю, вони десь вже в літах, Анатолій Олексійович і Ольга Іванівна. Йому 70, а їй 65. Вони не бідні люди, заможні достатньо, але дуже відкриті і дуже і дуже прості.
І десь 2 тижні тому я з ним бачусь і з нею бачусь по роботі. І ось 2 тижні тому я бачусь з ним, маємо спілкування. Почуйте, брати та сестри, ми маємо роздуми туга і добре слово від Господа. Туга наганяє, а добре слово розвеселяє. І він мені каже: Валентин, те, що я маю, це завдяки Ольгі Іванівні, моєї дружини. Те, що я маю, це завдяки, це слово в слово моєї дружини Ольги Іванівні. Мене теща завжди звала бідний музикант. Він окінчив консерваторію, дітки жили дуже бідно, починали, як кажуть, знаєте, з колін. А теща його завжди, каже, мене звала бідний музикант. Каже, ну що тебе взяти? Толю, у тебе нічого не вийде. І звала і іншим, і йому казав, ти в нас зять бідний музикант. Теща мене завжди звала бідний музикант. А дружина підбадьорювала добрим словом. А дружина навпаки підбадьорювала добрим словом. А її сестра, рідна дружини, навпаки, він каже, довела чоловіка, що він наклав на себе руки. Одна підбадьорювала, а друга довела. Дорогі брати, ми будемо дуже дякувати Господу за наших дружин, котрі нас підбадьорюють добрим словом. Дуже важливо перевірити свій стан, церква, що я несу в свою сім'ю, що я несу до церкви, що я несу на свою працю і що я несу оточуючи мене. Я наганяю тугу, чи навпаки несу від Господа добре слово, потіхи та підбадьорення, як Йов. Як Йов. Книга Притчі, 12 розділ, 25 вірш. Туга на серці людини пригничує її, але добре слово розвеселяє її. Дорогі брати та сестри, дорога церква, та дарує нам Господь дуже-дуже мудрості, щоб ми були носіями не туги, а доброго слова від Господа. Амінь. Помолимось Господу нашому.